Бачимо практично щоночі там шістсот дронів. Щоночі, ну, складіть пару днів, а вона ж не закінчиться атака.
Угу.
Просто питання в тому, що у них зараз недостатньо пускових майданчиків, вони їх активно розбудовують. І вони...
Тобто в них є що запускати, просто вони не можуть запустити це одночасно.
У них немає фахівців, у них немає одночасно для того, щоб запустити. Тому вони розбудовують майданчики, вони шукають і готують людей, операторів, які будуть про, програмувати ці шахеди, ну і плюс додатково там дещо докеровувати. Ну, немає керування, але ж знов-таки отримати певні е, дані під час е, застосування. І плюс є ж шахеди, які на сто п'ятдесят кілометрів все ж таки керуються. Тому, в принципі, тут питання часу і питання наших можливостей, як ми зможемо відбивати ці спроможності росіян. Знову таки, ми ж точки знаємо пуску всіх шахедів, але вони умовно розгортаються лише при пуску. Тобто тут теж оперативно треба працювати. Чи є у нас такі можливості? Обмежено можливості є все ж таки бити по території. Але ж давайте повернемося, давайте нам дадуть атакамси для того, щоб ми...
Все ж таки краще говорити про знищення, напевно, виробництва.
Ну, краще вироб... знищувати виробництво, відправити там шість фламінго по Алабузі, і щоб вони там зрівняли все це з землею. Але ж знов-таки для цього потрібна теж окрема операція, яка буде е- знищувати на умовному шляху там систему радіолокації ворога, систему радіоелектронної боротьби.
Угу.
Хоча, якщо ми кажемо про фламінго, у них є доволі непогане рішення. Я як ребовець кажу, непогане рішення щодо спуфінгу і щодо отримання там координат. Тому, в принципі, тут е- я сказав би, що ну, насправді там є бажання знищувати, але ну, не одна ж Елабуга. Там же є ще купа підприємств, які займаються випуском цих дронів.